Всім добрий вечір. Принесли мені в ремонт 230-ту спідолу. Я би не знімав відео, але от конструкція, корпус її, дизайн явно не відповідає 230-й спідолі. То або якийсь перехідний варіант, або може такий якийсь обмежений, типа тираж таких і робили, обмежена партія. Ну, в чому я от побачив різницю? Ну, першим ділом то стрілочний індикатор. От стрілочний індикатор, такі індикатори стояли в 208 спідолі. Тут та, що була з блоком УКВ. Вот, індикатор. Дальше вот ручки. Ручки, отут на болтик ручка. І понікелірована внутрішня ота кайомка. Такі ручки теж стояли в 250-х і 208-х спідолах. 230-х була просто пластикова, тут була покрита нікелем, рифльона така. І з тої сторони так само оцей нікелірований ободок і сама ручка була конусна. А то все чорне, воно не було нікеліроване. Дальше лампочки. Лампочки в 230 стояли з двох сторін. Тут же стоять дві вот тут лампочки. Тоже, ну, не соответствует. Перед, перед, перед. Оця вот решетка. 230-х так не робили. В 230-х були тут, ну, суцільний, звісно, був каркас, але прорізи такі, ну, решетка не така. Грубша така була велика. Такі от решетки стояли так само в 250 і 208. Оцей такий вигляд решетки. Ну і зад. Зад, батарейний відсік 230-х був знизу. Отут квадратне вікно. І сюди вставляли, типу він так відкривався. А тут от маленький. Такі вирізи і такий зад був теж в 208 і 250 спідолі. Ну і сам оцей зад так само не такий. Надпису оцього в 230 спідолі не було. Ну, от якось так. Або то, ну, але корпус ні, корпус, не тільки корпус, вона і всередині відрізняється, має деякі нюанси, ну, не тільки лампочки.
От. Тому то або якась перехідна модель, або. От. От така от інтересна 230-та Спідола. І раз вже ми говоримо про нестандартні моделі, то от 205-й Океан. Так само прийшов мені в ремонт. От, з вигляду абсолютно 205-й Океан. І спереді, і ззаді колодка, як в 205-му, все як в 205-му. Корпус 205-го, барабан 205-го. А зараз я його відкрию. От я його відкрив. І середина в нього 209-го Океану. Хто в темі, той знає. Ну, але хоча, бачите, барабан довгий від 205-го. А вже отут мала йти шасі. Шасі теж от від 205-го, індикатор збоку стоїть. От. А от плата і блок УКВ 209-го Океана. І блок живлення теж, до речі. В 205-му тут була така повзункова рейка, яка комутувала діапазон УКВ. Ну, АМ-ФМ. І звідси йшов кабель. Блок УКВ був інакший. Тут 2-2Е стоїть. Вот такі от чудеса. Ну, усілок там вроді такий самий. Може, там якісь мінімальні зміни, я усілок не дивився, але по факту, от. І в 205-му, якщо пам'ятаєте, транзистори стояли в таких посадочних колодках. Всі транзистори були в посадочних колодках. Тут транзистори розпаяні на плату. От так. От це 205-й. Корпус від 205-го. От кришка суцільна, вона тут прибита цвяхами. Ну, так в 205-му робили. А от внутрянка 209-го. От такі чудеса у нас радянський радіопром робив. Дякую за перегляд.